Довгоочікуване відкриття найбільшого в Україні спортивно-розважального центру «Леоленд». На відкритті зібралось чимало батьків з дітьми, які першими відвідали інтерактивне місто професій «Кідландія». Територія інтерактивного парку відразу ж нагадує місто Лева. Тут понад 30 станцій, де діти можуть отримати нові знання і навички та спробувати себе в найрізноманітніших професіях – від банкіра до пожежника чи лікаря.
Це я забираю, це мій необхідний вірус. А це ми відкладаємо, він не заряджений.
Так в лабораторії юні дослідники шукали небезпечний вірус. Кажуть, впорались швидко.
Я перша знайшла рибу цю рожеву.
Як?
Ну, просто взяла, я просто по малюнку знайшла.
Леоленд мав відчинити свої двері для дітлахів ще рік тому. Та через початок повномасштабної війни відкриття перенесли.
Очікували, що і рік назад буде відкриття. Тобто ми вже дуже чекали давно, але це вартувало того. Це надзвичайно, реально дуже класно для дітей, для дорослих. Це як казка. Ти себе можеш відчути ким завгодно, персонажем будь-якої казки, будь-якого світу.
Пані Наталя прийшла із донькою. Дівчинка від захоплення наче дзига.
Ідіть сюди!
А кого це ти гукаєш?
Своїх друзів.
Тобто ти не сама прийшла сюди, так?
Так, з друзями.
І де була?
Я виготовляла йогурт, працювала в банку і працювала в будівельниці.
Ось так, не договоривши, Рая побігла з друзями приміряти вже наступну професію, адже обирати дійсно є з чого. Для більш активного відпочинку на території Леоленду також запрацював Кігурумі парк. Тут лабіринти, батути, ніндзя-парк і скеледром. Кожен може знайти атракцію для себе. Комусь більше до вподоби батути,
Бо тут класно.
Що сподобалось найбільше?
Батути.
А хтось залюбки лазить на скеледромі. Як тобі, чи сподобалось?
Да.
Так було високо, не страшно? Кожна локація максимально безпечна для малюків.
Загалом це все просто функціонує, дитина може переходити з одного місця на інше. Всюди є інструктори, які слідкують за порядком, але батьки теж можуть не забувати про те, що це її дитина, і рівень безпеки для своєї дитини вони самі встановлюють.
Поки діти бавляться, батьки не приховують емоцій. Пані Юля впевнена, це місце стане для кожної сім'ї особливим.
Ну, ми чекали з дня на день. Ми ходили в садочок і кожен день дивилися, коли вже, коли вже, коли вже. Дуже мені подобається. Дуже подобається, що є люди, які можуть допомогти дитині, і вона не сама. І я якби присіла собі, то я в безпеці за дитину, що за нею хтось там слідкує як не як.
Двері спортивно-розважального центру відчинені щодня з 10 ранку до 10 вечора.